На початку сесії депутати заслухали та підтримали звернення громадськості району про недопустимість реєстрації в районі осередку партії «Опозиційний блок».
Місце і є люди, що наважуються на відновлення та легалізацію антиукраїнських.
Активісти зазначили, що факт реєстрації є наругою над пам'яттю Небесної Сотні, і громадськість обурена тим, що в час, коли триває кровопролиття на сході України, мають місце факти реєстрації антиукраїнських та антидержавних сил.
Що 19 серпня у Надвірнянське відділення юстиції було внесено документи на реєстрацію у Надвірнянському районі осередку політичної партії «Опозиційний блок». Документи було внесено Світланою Миколаївною Яцишин. В переліку осіб, що входять до складу засновників районного осередку, Полотайко Ігор Орестович, місто Надвірна, Гандзюк Марія Михайлівна, село Гвізд. Ми глибоко обурені фактом, що в нашому районі після Революції Гідності, після повалення режиму Януковича та в час, коли триває кровопролиття на сході України, такі факти мають місце і є люди, що наважуються на відновлення та легалізацію антиукраїнських та антидержавних сил.
Далі по регламенту депутати зачитали та направили ряд депутатських запитів та звернень. Велика частина із них стосувалась питання необхідності ремонту доріг Надвірнянщини, в основному в напрямку сіл Середній та Верхній Майдан, Гаврилівка, Парище. Також підняли питання надання пільг воїнам АТО.
Прошу при зверненні в органи соціального захисту населення учасників АТО та їх сімей щодо надання субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг проводити паралельні розрахунки нарахування субсидій та пільг та доводити до відома заявників. Також прошу в засобах масової інформації надати детальне роз'яснення з приводу пільг, якими можуть користуватися учасники АТО та їхні сім'ї. Пояснюю, треба проводити два розрахунки, можливо, субсидія буде краще, а можливо, пільга буде краще. Це трошки лишня робота для працівників управління соцзахисту, але прошу це робити.
За рахунок перевиконання районного бюджету депутати внесли зміни до ряду районних цільових програм, а саме передбачили їх фінансування та співфінансування. Зрушилось з мертвої точки і питання будівництва школи в селі Чорний Потік. Хоча цим об'єктом обласне УКБ поки так і не займеться, але цьогоріч роботи нарешті розпочнуться, запевнило керівництво РДА. Також депутати передбачили співфінансування інвестиційних проєктів, що можуть реалізовуватись у 2016 році за рахунок коштів Фонду регіонального розвитку. До цього списку потрапили наступні об'єкти: реконструкція загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів з будівництвом корпусів на 14 учбових класів, котельні та адміністративних приміщень в селі Чорний Потік, будівництво підвідного газопроводу Надвірна-Ланчин, будівництво дошкільного навчального закладу в селі Білі Ослави, реконструкція загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів з добудовою другої черги в СМТ Битків, спортивний плавальний басейн в складі реконструкції Надвірнянської ДЮСШ в місті Надвірна та реконструкція школи в селі Красна.
На 16 рік у найближчий термін буде оголошений конкурс обласною комісією, яку очолює заступник голови адміністрації Кушнір Володимир. Буде відбір проєктів на 16 рік на затвердження на фонд регіонального розвитку. Нами з Тарасом Івановичем пропонується Перелік тих об'єктів, і ми мусимо таке рішення сьогодні прийняти, тому що якщо не буде рішення місцевого бюджету про співфінансування не менше як 10%, наші просто документи Мінрегіонбуд не прийме. Тому нами було, там є критерії, по яких вибираються ці проекти, тому нами було опрацьовано і відібрано ці проекти.
В кінці сесії начальник управління соціального захисту населення Іван Гурмак довів до відома присутніх про деякі спрощення подачі документів воїнами-учасниками АТО для отримання допомоги.
Ми спростили процедуру подання документів учасниками антитерористичної операції, воїнами російсько-української війни. І вчора головою адміністрації було підписано два розпорядження про внесення змін в порядок і в положення, про комісію і порядок подачі документів для сімей воїнів, яких загинули, які отримали поранення і які є учасниками антитерористичної операції. Тому прошу вас, уважно послухайте. Дотепер потрібно було подати акт обстеження матеріально-побутових умов проживання. Зараз цього робити не потрібно.
Також депутати прийняли ряд рішень щодо роботи окремих управлінь та відділів, а також комунальних підприємств району.